Всім привіт! Це канал Military Model, Звати мене Денис. Сьогодні на огляді модель танка М1А2 Sep Абрамс туск 2, від виробника МANG в 72-му масштабі, що означають ці літери. М1А2 це модифікація танка Абрамс, що випускається та модифікується з 1993 року. Сеп це, скажімо так. System Enhancement package такий пакет оновлень, в який входить, наскільки ну, якби ми по танку це не зрозуміємо, але всередину туди входить новий тепловізійний приціл для навідника, а також покращена броня. Крім збідненого урану, здається, туди ще е, додалось покриття з графіту. Також по загальному вигляду танку це важко сказати, оскільки це все-таки більш-менш. Внутрішні зміни, проте маємо, що маємо. І версія Tusk-2 це танк Urban Survival Kit 2, спеціальний кіт навісного обладнання, що має підвищити захист танка в міських умовах. В даний кіт входить 32 коробки реактивної броні XM19. Наскільки я розумію, її не видно, оскільки вона знаходиться під цими непівкруглими елементами броні. А ці непівкругли елементи броні це елементи броні ARAT2. Броня XM32, закруглені елементи реактивної броні, що встановлюються поверх раніше згаданої броні XM19. Також в цей кіт входить оновлення. Входить ще броня навколо люка командира та люка навідника. А також, як пише документація, що в даний кіт входить дистанційна керована кулеметна вежа. Я так розумію, це цей кулемет, який винесено в передню частину башти. Оскільки логічно, що даними двома кулеметами можуть керувати навідники командир, а до цього доступу членів екіпажу буде. Достатньо складний. Так, по коробці подивились. Фронтальна картинка зображує танк в такому піщаному постильному камуфляжі. На одній з бічних сторін вказано фарби, які будуть нам необхідні для розфарбування даного танку. На іншій бічній стороні вказані QR-коди з посиланнями на соціальні мережі. Виробника А на задній стороні тильній зображення проекції танка, схема його фарбування. А також вказано, що саме ця модифікація це М1А2, СЕПТАСК 2 із складу 1-го батальйону 22-го піхотного полка сухопутних військ США станом на липень 2008 року. Давайте ж перейдемо, подивимося, що всередині. Всередині знаходиться один запакований такий пакет з ливниками. Відкриємо та подивимось, що в запакованому ще одному пакетику знаходяться прозорі деталі. Ливники для побудови танку. Декалі та власна інструкція. За традицією огляд пропоную розпочати з огляду інструкції. І далі перейдемо до ливників. Так. Інструкція виконана в вигляді книжечки. Чорно-біла на матовому папері, звичайному. Перша сторінка тут вказано є рог щось про танк. І далі одразу починається схема побудови. Схема ловників, яка традиційно йде на початку, в даній інструкції знаходиться на останній сторінці. що, власне, по побудові. Подивимося, чи цікава дана модель буде в збірці. Так, виробник вказує, що нам будуть потрібні кусачки, пінцет, клей ніж. Далі побудова починається, напевно, традиційно для. Бронетехніки з побудови ванни корпусу та ходової. Бачимо тут достатньо цікава схема побудови ходової як для 72 го масштабу, оскільки, здається, з виробника Model Collect, який любив вкладати. Повністю вже зібрані катки разом з гусеницями. Здається, у ревела так само йдуть. Здається, навіть у Менга. Були схожі елементи, де нижня і верхня частини гусениці йшли разом з катками. Тут бачимо повністю розбірні катки набірні і повністю майже набірні гусениці. Що буде цікаво, я сподіваюся, проблем з стикуванням не буде. Далі деталізація верхньої частини корпусу. Напевно, можна буде встановити кришку люка-механіка водія у відкритому положенні. Збірка корпусу задня сторона. Як розумію, різні елементи захисту для комплекту Туск-2. Побудова бічних екранів з елементами реактивної броні XM19 та XM32. І, напевно, є варіант. Чи не варіант? Встановлення їх окремо, можливо, це просто така схема побудови. Далі йде побудова. Башти. Бачите, також достатньо велику кількість елементів. Так, гармата, в принципі, напевно, традиційно для 72-го масштабу складається з самої гармати, її носової частини з отвором, та й маски зброї. Так, встановлення елементів цієї реактивного захисту. Бічні екрани, гранатомети для встановлення димової завіси і озброєння на самій башті. Достатньо цікаво, велика кількість деталей. прямо вже цікаво подивитися, як це буде виглядати на моделі в 82-му масштабі. І, в принципі, коли всі елементи встановлені, встановлюємо башню на корпус і маємо готову модель. В наборі також. Йдуть декалі. Так розумію, різні технічні написи, розпізнавальних знаків немає. Перейдемо до огляду ливників. Ливник A. На ньому знаходяться елементи корпусу. Як бачимо, нижня частина корпусу вже відлита разом. З елементами підвіски, речаги підвіски на торсіонах достатньо цікаво і прикольно. Також бічні елементи Стін... стінок корпусу, задня частина. І, я так розумію, це елемент захисту корпуса в носовій частині. Наступний ливник B. На ньому відлито. Елементи броні. Це основна броня XM19, та ця така напівкругла XM32. Цікаво, як воно буде в збірці. Чи потрібно буде профарбовувати цю зовнішню броню з двох сторін, щоб не було видно якихось непрофарбованих місць? І що можу сказати по якості лиття? Як можете бачити, ні облою, ні утяжен. Сліди від штукачів знаходяться на тильних сторонах. В принципі, які видно, не буде. Наступний ливник ливник С. ливникова рамка. На ній знаходяться елементи підвізки, це і опорні катки, зірочка, елементи гусениць напівкруглі, я так розумію, передню і задню частину, а також елементи ходової підвіски. Це речаги і, я так розумію, амортизатори, які йдуть в передній частині корпусу. Наступний ливник наступна ливникова рамка ливникова рамка Д. Тут йдуть е, фрагменти гусениць. Відлита вона просто шикарно, мені здається, як для 72-го масштабу. Зараз трошки поправлю світло. Покажу вам, як це виглядає. Як можете бачити, відлита, кожна ланка відлита, будуть елементи кріплення, гребні, просто чудово. Також на цьому лутнку відлита ще сама гармата носовою частиною та маскою, якийсь лючок та елементи башти. Також лиття чудове, видно навіть елементи кріплення. Переходимо до наступного головника. Наступний ливник F. На ньому знаходяться елементи башти, це елементи корзини, як можемо бачити, елементи антени або елементи радіоелектронної боротьби. Такі напівкруглі екрани. XM32 для башти. Екрани на тильну сторону та бічній сторони башт. Відлиті невеличкі паливі каністри, що, напевно, будуть знаходитись в баштах. Гранатомет для постановки димових завіз. І, здається, все. Залишається ще один ливник ливник «І». На ньому відлито основні частини корпусу танка. Це, як можете бачити, сам корпус. Чудове лиття, видно всі решітки, всі лючки, всі кріплення, башта, верхня частина відлита однією деталю. І також нижня частина башти з нижньої частини корзини. Також, так розумію, задня частина башти і різні. Ящички, напевно, для інструментів для запасних деталей. І залишається ще один ливничок. Прозорий ливник G. Так, як можете бачити, тут знаходяться прямокутні скляні деталі. Це, скажімо так, скло в ті броньовані щити, що встановлені навколо люків командира та навідника. В принципі, на цьому огляд буду завершувати. Дякую вам за увагу. Якщо ви додивились до цього моменту, дякую за повний перегляд відео. Не забувайте підтримати канал підпискою та вподобайкою, звичайно, якщо відео сподобалось, та залишайте коментарі. Традиційно бережіть себе та своїх близьких в ці складні часи для України. Не забувайте любити Україну та підтримувати Збройні сили. А на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Ще побачимось.